В історії становлення незалежності і соборності України особливе місце займає день двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, коли Директорія Української Народної Республіки проголосила злуку всіх українських земель в єдину українську державу. День Соборності України – свято рідного краю, свято нашої держави. Слово «соборність» означає єдність, і ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – єдина Україна, земля дорога та мила серцю кожному із нас. Упродовж століть землі України були розрізнені, належали до різних держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини, тож споконвічною мрією українців було об'єднання розрізнених частин України в межах однієї держави. У тяжкій й тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Одна з таких сторінок нашого минулого – боротьба українського народу за соборність своїх земель. Тому щороку, двадцять другого січня, весь український народ із вдячністю згадує тих героїв, які боролися за об'єднання усіх національно-демократичних сил українства, хто словом і ділом намагався відродити незалежну соборну українську державу. Одною з найяскравіших подій в відродженні незалежної соборної України став живий ланцюжок. двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року до трьох мільйонів людей, взявшись за руки, створили безперервний ланцюжок на дорогах від Києва до Львова, як символ соборної, єдиної України, символ духовної єдності східних та західних земель. А з двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року наказом президента України свято стає державним. Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий, моя соборна Україна знов зустрічає день новий. Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак. Ми з вами це одне єдине, ми – це родина, ти і я, дві сторони у України, та Україна в нас одна. А ми усі сини і дочки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі. А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.